Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. Я вас вітаю. Росія продовжує атакувати Україну дронами. Зараз повітряна тривога оголошена в Києві і шести областях України. За даними моніторингових каналів, біля Черкас працювала П П О. Також повідомляли про вибухи на Хмельниччині. Жодної інформації про влучання шахедів чи наслідки від падіння уламків наразі не надходило. Російська армія вдарила ракетами по Харкову. Ворожий удар «Іскандером» прийшовся по території спорткомплексу у Київському районі міста. Внаслідок вибуху на місці утворилася вирва діаметром двадцять метрів і глибиною близько шести метрів. Внаслідок атаки постраждала сорокавосьмирічна жінка. Її шпиталізували з переломом руки. Війська К Н Д Р зазнають втрат у Курській області. Українські військові з дрона зняли штабелі ліквідованих солдатів Кім Чен Іна на Курщині. На відео видно, як північнокорейці маскують трупи своїх солдатів. Як повідомив командир бригади «Птахи Мадяра» Роберт Мадяр Бровді, бійцям З С У за допомогою дронів на Курщині вдалося ліквідувати понад два десятки живої сили ворога, серед яких були і північнокорейські солдати. Після теракту в Дніпрі росіяни намагаються розхитати ситуацію в Україні. Про це заявив заступник очільника Нацполіції Андрій Нєбітов. За його словами, ворог вдається до інформаційних операцій, аби збурити громадську думку. Також Андрій напередодні оприлюднив фото затриманого за теракт у Дніпрі. Це тридцятисемирічний місцевий мешканець Рубен Васканян. Цієї суботи вдень у центрі Дніпра біля будівлі Т Ц К стався вибух, внаслідок якого загинула людина. Також є поранені, серед яких є двоє поліцейських. Підозрюваного у вчиненні теракту поліцейські затримали на місці. Правоохоронці припускають, що зловмисник діяв за вказівками російських спецслужб. Одразу три російських судна за день потонули у Чорному морі. Біля тимчасово окупованої Ялти затонув плавучий кран Російської Федерації. Цей плавкран займався днопоглиблювальними роботами біля пляжу. Кількома годинами раніше поблизу Керченської протоки сильний шторм розламав навпіл два танкери. Кораблі з екіпажем пішли на дно. Стався розлив нафтопродуктів. У Greenpeace Україна заявляють, що обидва танкери прямували з тоннами пального для російського флоту. Розлив нафти або нафтопродуктів у цих водах буде надзвичайно важко локалізувати. Це матиме негативні наслідки для всіх живих організмів в акваторії. Цієї ночі Ізраїль здійснив серію потужних авіаударів по військових об'єктах у сирійському портовому місті Тартус. За даними ізраїльських ЗМІ, авіаудари влучили в об'єкти, пов'язані з російськими військовими, зокрема на базу, яку використовували російські військово-морські сили, а також на військовий судноремонтний завод. Зокрема, відомо, що ізраїльські військові літаки прицільно атакували підрозділи П П О і склади ракет класу «Земля-Земля». Сирійський центр моніторингу за дотриманням прав людини повідомив, що це були найсильніші удари по прибережному регіону Сирії з дванадцятого року.
Україна надає допомогу гуманітарну громадянам Сирії. Про це повідомив президент Зеленський. За його словами, Україна робить багато для стабілізації продовольчої ситуації у складних регіонах світу. Давайте зараз послухаємо пряму мову президента.
Зараз ми можемо допомогти сирійцям українською пшеницею, борошном, нашою олією, нашими продуктами, які глобально працюють для гарантування продовольчої безпеки. Координуємось з партнерами та сирійською стороною, вирішуємо щодо логістики. Обов'язково підтримуємо цей регіон, щоб спокій там міг стати для нас опорою в русі до реального миру.
Замість місяця – півтора. У навчальних центрах зе ес у збільшили термін базової підготовки військових. Основні елементи – стрільби, обкатка танком, психологічна смуга перешкод. Передусім, боєць має чітко орієнтуватися на місцевості. Ще один не менш важливий етап підготовки – тактична медицина. Вчаться військові боротися з ворожими дронами. Крім того, планшети зі зручними застосунками витіснили паперові мапи. Світла стане більше. Від сьогодні споживачі матимуть щонайменше три з половиною години з електрикою між відключеннями. Це стане можливим завдяки оновленим графікам, повідомив ДТЕК. Укренерго розділило кожну з шести груп на підгрупи. Енергетики можуть відключати лише частину черги, коли немає потреби знеструмлювати її повністю. Деталі відключень, власне, тепер у кожній області розписані окремо. За своєю адресою можна дізнатися все на сайті Обленерго. Ну, загалом сьогодні відключення діятимуть тринадцять годин. Всі аптеки України у двадцять п'ятому році долучать до програми «Доступні ліки». Це рішення Кабміну, і воно набуде чинності у липні наступного року. Раніше участь у програмі була обов'язковою лише для аптек, розташованих у лікарнях. Крім цього, доступними за програмою додатково стануть тридцять нових діючих речовин, у тому числі комбіновані препарати для лікування серцево-судинних захворювань, ревматологічних, неврологічних, ендокринологічних хвороб, а також ліки у вигляді крапель і мазей. Вперше до програми включать лікарські засоби для дітей. В уряді порахували, що це дозволить як мінімум півмільйона українців заощадити кошти на лікування. Ліки можна буде отримати безоплатно або з частковою доплатою у будь-якому аптечному закладі. До України привезли Віфлеємський вогонь миру. Його зустріли на залізничному вокзалі Києва. Церемонію традиційно провели за участі скаутської організації «Пласт». Через повітряну тривогу церемонія передачі Віфлеємського вогню відбулася в укритті, а після її закінчення всі бажаючі могли забрати вогонь до власних домівок. Укрзалізниця потягами доставила світло Віфлеємського вогню по Україні. Сьогодні всі бажаючі зможуть отримати вогонь для свого дому на головних вокзалах країни. Ну і зараз під цю новину якраз відбій повітряної тривоги у Києві і ще кількох областях, але будьте пильними, будь ласка, і про все дізнаєтесь тут у нас. Зараз розширюємо географію, дивимося ширше на світ з нашої бульбашки, з нашої країни, з наших проблем.